Привіт усім! Привіт у нас на каналі. Сьогодні відео не про прицепчики, а про новий девайс, який ми зробили для е, нашої машини. Зараз покажу вам все, розкажу. Це ось такий органайзер е, в багажник Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят. Для зберігання речей, для е, того, щоб можна було зручно відпочивати в цій машині, з, изначально нерівний пол іде, тому спати тут вкрай незручно. А з цим органайзером ми е, ці питання рішили. Зараз все покажу і розкажу. Так, почалося изначально все це з того, що ми перетягнули е, карти багажника. Вони були в такому занедбаному вже стані. Хотілося якось їх привести в порядок. Так це вийшло. Потім, вже коли вони були перетягнуті, а сідушки осталися того кольору первоначального, трошки світлішого, вже було негарно. І було вирішено зробити цей органайзер для зберігання всіх, всіх речей, які перевозяться, інструменти і тому подібне. Це, е, дуже не люблю, коли в багажнику щось катається, або ну, по дорозі ти чуєш, там щось лежить в багажнику. Є такі речі, які ти завжди з собою возиш. Наприклад, в мене це завжди набір такий стряпок і якихось средств для миття машини. Він завжди був в машині, його завжди було чути. Або, наприклад, щось кругле, і воно починає кататись по дорозі. Ось такі два ящика. Так, і тут ящик для зберігання таких більш довгих речей. От я, наприклад, завжди в себе в машині вожу оцю плівку, стрейч-плівку, яка постійно катається, її постійно було чути. А так зараз все лежить на своїх місцях, і в дорозі його не чути. Все на цей ящик у нас на шарні, на ліфтах, на ліфтах тримається, відкривається, все одною рукою. Така ручечка, взяв, поклав тоді, що треба, склав речі. Трошки я допакую, хочу більше речей возити з собою, якийсь інструмент мінімальний. Тут комп'ютер для діагностики вожу. Ну, ще щось сюди покладу. Тут будуть миючі такі у нас. Все закривається.
І отак ховається. В багажнику завжди чисто, прибрано, чистенько, обожнюю такі. Зроблені отакі, е, як їх назвати, ну, доступ до цих від, відсіків, де домкрат лежить, де е, що там наша електрика якась. Так само тут доступ до розетки можна зробити. Тут в мене трос лежить, все закривається і виходить рівненький пол. Ось так це все виглядає. Все зроблено з п'ятнадцятої фанери, обшито ковроліном. Зроблено е, така фундаментальна е, конструкція. І знизу пол також він зроблений з, з фанери. Багато хто не роблять, багато роблять тільки е, по кругу цю кришку і складають речі на рідний пол. Я так не хотів, я хотів, щоб він залишався чистим і не використовувався. І якщо мені треба буде, я зможу цей органайзер разом з речима достати. Це взагалі не є проблема. Ось так це. Також є дві отакі вставки, які роблять пол рівним. Зараз я вам зараз покажу, як вони виходять рівними. Але ще покажу тут. От тут воно закріплено такими тросами. На ці такелажні петлі тримається, ні на якій ямці він не підпригне. Ще треба спереду там зробити. Так само. Так, і зараз ще вам покажу, як встановлені ці наші вставки для рівного полу, для того, щоб було зручно спати. Ось так виглядає ця вставка. Тут вона, тут уголочком вона лягає на органайзер, і така підставочка. Хлоп, і компенсує ці, цю відстань, якої нам не вистачає там для рівного полу. Встановлюється вона дуже-дуже просто. Навіть однією рукою зараз попробуємо. Ну, однією не вийшло. Зараз.
Ну, однією не вийшло рукою, але суть конструкції така. Тут вона повністю впирається, вона нікуди не їздить. Хочете розкладайте одну, хочете на всі сидіння. Лягаєте, матрасик якийсь обов'язково, без матрасика не вийде. Так, зараз поставлю ще одну. Ось така лежаночка. При піднятті полу органайзером тут вийшов ідеальний розмір метр сорок на майже метр дев'яносто. Є купа туристичних класних матрасів, там фірми Нутерхайк даже, які сюди ляжуть. Ми трошки пізніше замовимо. І тут буде чудове місце для відпочинку, щоб поспати. Тому що, от, незважаючи навіть, були випадки, коли виїжджали з дітьми, був сильний вітер на озері, і ми були біля дерев, палатку майже зривало карпяч, коропову цю, і перекладали їх, надували матрас і перекладали машину. То все одно в машині воно затишніше, особливо коли погані погодні умови. <clears throat> А тут завжди таке чудове спальне місце. Навіть кума можна з собою пригласити на рибалку, якщо у нього нема своєї палатки. І буде їм де переночувати. Гостєва комната, коротше. Ось такий вийшов супер багажничок. Якщо когось цікавить саме цей органайзер, можу його продати. Пишіть в коментарях за ціну, комплектацію, домовимось. В принципі, він пар, е, можна його замовити на підвиготовлення. Все. Всім дякую. Кому сподобалось, лайки, підписки.